Єгор Фірсов з нами на зв'язку, боєць ТРО, військовий медик, про ситуацію на Бахмутському напрямку. Пане Єгоре, вітаю вас зі студії Києва. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Сподіваюся, що можна сказати доброго ранку. Принаймні сьогодні у Києві немає повітряної тривоги. Слава Богу, яка ситуація у Бахмуті? Якщо можна, перед цим, перед вашою відповіддю, я хочу показати нашим глядачам. Будь ласка, виведіть мапу на екран, як змінювалася ситуація за вихідні, от від навіть 16 грудня до сьогодні в районі Бахмуту. От зверніть, будь ласка, увагу. Ми тут бачимо, що червоніє ділянка все ближче і ближче до Бахмуту. Пане Єгоре, вам тепер слово.
Ну, по-перше, саме зараз я знаходжусь в невеличкому відрядженні. Наш підрозділ вчиться літати на спеціальних дронах «Камікадзе». І я думаю, що вже через деякий час, ми завдамо певні сюрпризи в цьому питанні нашому ворогу. Що стосується ситуації на тому напрямку, звичайно, я добре знаю цю ситуацію, тому що кожні декілька годин зізвонююсь зі своїми побратимами, військовими. Ситуація там, звісно, непроста, я б навіть сказав, тяжка. А ви сказали доброго ранку, там немає доброго ранку і взагалі там немає ранку, тому що там військові не сплять, і для них що ніч, що день, що ранок, що вечір, одна сплошна битва, яка відбувається за кожен периметр. Ось за загальним планом, загальним правилом в нас коментують цю ситуацію Генеральний штаб, але я знову, напевно, повторю від себе суб'єктивну точку зору, що ситуація там без змін. Але ви, напевно, мало хто знає, що означає оці два слова «без змін», якою ціною вони даються, ці без змін, якими зусиллями колосальними. Хлопці роблять все для того, щоб втримати місто. Вони переконані, я переконаний, що місто ніхто здавати не буде, що воно буде під контролем України, але, звичайно, це дуже, дуже тяжко.
Так, ці моменти, які начебто типу без змін. Ми розуміємо, що тут ми втрачаємо наших найдорожчих представників нашої неньки, нашої країни, наших українців, захисників, людей, які віддають своє життя на полі бою. Ми дуже вдячні кожному, хто нас захищає, і дуже хвилюємося, щоб Бахмутський напрямок також вцілів. Скажіть, будь ласка, про руйнації, наскільки там складна ситуація. Я розумію, що там навколо, ну в самому Бахмуті ми вже все бачили. Що навколо, найближчі іще населені пункти, чи є вцілілі хоча б деякі топоніми?
Ну, звичайно, тобто наш ворог продовжує свою цю беззмінну тактику геноциду. Колись, ви пам'ятаєте, я пам'ятаю, у мене в дитинстві постійно з телебачення говорили терорист номер один, тоді ще був Осама Бен Ладен.
Угу.
Зараз терорист номер один Володимир Путін, який, я переконаний, дає прям прямі вказівки щодо геноциду. Тобто це цілеспрямоване знищення і, звичайно, вони знищують просто людей, українців. Тому, ну, до речі, і гинуть пересічні громадяни, а ось які мешканці Бахмута. Часто я навіть казав про те, що за статистикою інколи буває, що мешканців місцевих було вбитих більше, ніж втрат серед військових. Таке буває. Ось. І, звичайно, і це завдає суттєвих руїн з точки зору цивільної інфраструктури. Тобто є, наприклад, приміщення, які там пережили Другу світову війну, навіть не приміщення, а це школи, це спеціальні ДК, це, до речі, дуже цікава архітектура. Вони пережили Другу світову війну, а оцю війну вони не пережили, тому що вони вигоріли дотла, тому що держава-агресор завдавала ударів неконвенційною зброєю з фосфорними снарядами, так звані зажигалки. І тобто перед тобою навіть стін немає, тому що все це вигоріло. Тому, звичайно, втрати з точки зору архітектури там, будівель, вони суттєві. Ось, але як вам сказати, ну ось я, наприклад, звичайно, дуже шкода людей, які страждають, які причому не виїжджають. Дуже шкода для мене навіть тварин, тому що колись в них були господарі, а зараз їх дуже-дуже багато. Ви показуєте, коза там якась ходить, дуже багато котів і собак кинутих. І, до речі, військові їх, ну, якби, адаптують до себе, забирають собі, віддають своїм сім'ям, вони живуть в них на позиціях. Ось це, до речі, один, ну, цікавий момент, окремо якось розкажу про цю історію. Ось.
Угу.
Але що стосується будівель, ну, позиція у всіх: виграємо війну, виграємо війну, переможемо, все відбудуємо. Тому, щоб люди не переживали, все це можна побудувати заново. Головне завдання – зберегти наші землі, зберегти життя і здоров'я всіх, і персонального складу, і місцевих, а все, що завдав ворог руїн, відбудуємо, в тому числі за їхні гроші після репарацій.
Пане Єгоре, ми чули і бачили, як деякі експерти припускали, що у ворога бракує вже навіть артилерійських припасів і що начебто трохи меншими стають обстріли саме артилерії. Чи це так?
Знаєте, у мене нема зараз часу слідкувати там за повідомленнями людей, які називають себе експертами, які кожен місяць повторюють одне і те саме. Я скептично до цього відношусь, тому що ось ми говорили з вами про Бахмутський напрям. Я можу і там і тези, і новини і про Авдіївський, і інші напрями розказати, тому що, ну, я розумію ситуацію по Донеччині принаймні. Ні, нічого не змінилося. Як були суцільні обстріли, так вони і залишаються. Ще раз повторюю, особливо по Бахмуту, це відбувається ну, круглу добу. Вночі, ніч, дощ, ранок. Причому зараз в нас ось була вчора принаймні погода там плюс 8 і ну, багнюка. І незважаючи на це, ворог продовжує навіть важкою технікою намагатись просуватись, ворог продовжує обстрілювати. Тобто, я не знаю, можливо, там певні інститути, які вивчаються, можливо, вони і праві, але ось по нашому напрямку я не можу сказати, я тут, напевно, озвучу думку за всіх, що нічого не змінилося, оцих снарядів в них достатньо, принаймні для РСЗО, для гладкоствольної артилерії. Ось, якщо говорити там про крилаті ракети і про якісь ці шахеди, може ситуація інша, але мені здається, що щодо РСЗО в них достатньо снарядів.
Чи вдалося нам змінити ситуацію на відміну від літнього періоду, літнього сезону? Чи вдалося нам досягти паритету в артилерійських дуелях?
Я вам скажу так, я можу прокоментувати ситуацію, але напевно, ну, не буду брати на себе таку відповідальність, нехай роблять це там начальники, командири з Генштабу і так далі. Єдине, що скажу, що зараз ситуація за, скажімо так, за снарядами, за обстрілами, вона не на нашу користь. Тобто паритету немає, вона не на нашу користь. Що стосується там безпосередньо статистики, я, звичайно, її знаю. А ось я її знаю і відчуваю. Ось, але я скажу, що, ну, краще, щоб це було, Генштаб безпосередньо прокоментував від власної особи.
Ми маємо вже 300 днів повномасштабного вторгнення. Казали, що візьмуть нас за 2-3 дні. Не вдалося, очевидно. І за цей період ми побачили, як ворог змінює поступово тактику, різним чином намагається все ж таки нас чи то захопити, чи то знищити. Що там в голові у Путіна, невідомо. А от, власне, Чи вдається нам контролювати їх дії, бо подейкують, що Путін збирається на другий наступ. І от цікаво, до речі, чи обговорюють взагалі військові між собою можливий наступ на Київ з боку росіян, з боку білорусів, їх об'єднання? Що кажуть самі військові?
Ну, дивіться, ситуація яка? Військові, як ніхто, розуміє, що держава-агресор разом з її терористом Путіним хочуть нас, Україну, українців, Україну як державу знищити. В них є така мета. Треба подивитись правді у вічі, це усвідомити. Тому, чи можливий наступ на Київ? Ну, звичайно, можливий. Чи можливий наступ, там будь-які інші наступи на Дніпро, на Запоріжжя? Звичайно, в них ця мета не змінилася. Або якщо хтось думає, що щось там вони за 3 дні не взяли Київ, вже там майже скоро вже буде майже рік, як триває війна, то в них змінились плани. Ні, плани не змінились, вони як хочуть нас знищити, так як хотіли, так і хочуть. Це треба усвідомлювати. А Київ є серцем, тобто немає Києва, вони можуть брати що завгодно, вони не контролюють ситуацію в країні, вони не перемагають. Тобто Київ – це така собі скарбниця, наша скарбниця, наше серце. Тому, якщо виходити з цієї логіки, а вона – це логіка військових, я її описую вам, то військові чітко розуміють, що кожен день, незважаючи на там заяви, в тому числі міжнародних партнерів чи якихось політичних експертів, військові готові до будь-якого наступу по будь-якому напрямку, в тому числі на Київ. До нашої перемоги постійно буде ця загроза ворожого наступу на Київ. Військові психологічно і тактично до цього готові. Чи готові там цивільні, я просто не відслідковую, що зараз там говорять по телебаченню, в новинах і так далі. Але ось я і в тому числі і цивільним озвучив нашу думку, думку Збройних сил.
Ну, ви ж знаєте, пане Єгоре, що наш народ незламний, він готовий підтримувати, він готовий боротися до останнього, бо ми українці, і тут нас не захопити так просто. Єгор Фірсов з нами був на зв'язку, боєць ТРО, військовий медик. Про ситуацію на надскладному напрямку Бахмутському поговорили ми.